На сьогодні у Любомльському районі діє двадцять вісім дошкільних навчальних закладів, які відвідує півтори тисячі дітей. Водночас ще майже сто п'ятдесят перебувають на черзі. Аби сповна охопити дітей дошкільною освітою, в районі збільшують кількість дошкільних навчальних закладів, відкривають додаткові групи. Кілька місяців тому реконструювали приміщення дитсадка на вісімдесят місць у селі Рівне. На ці потреби витратили понад шість мільйонів гривень. На черзі відкриття додаткової групи у селі Олеськ.
Дошкільний навчальний заклад у селі Олеськ почав діяти ще у вісімдесятих роках минулого століття. Втім, вже давно назріла потреба капітального ремонту приміщення, але, як зазвичай, на це не вистачало коштів. І лише торік спільними зусиллями влади, громади та спонсорів вдалося здійснити внутрішній ремонт дитсадка.
Опалення нам обійшлося в кругленьку суму, тому що тільки саме опалення потягнуло триста п'ятдесят тисяч, плюс заміна вікон п'ятдесят тисяч. Дякуючи державному бюджету і депутату Гузю, який посприяв у виділенні тих триста п'ятдесят тисяч, нам вдалося ще залучити кошти обласного бюджету на суму в п'ятдесят тисяч, що дало змогу замінити вікна. Ну і довелося виділити ще з бюджету сільської ради дві тисячі на внутрішні роботи.
Тепер в оновленому дитсадку, який відвідує тридцять малюків, гарні світлі кімнати, обладнані сучасними меблями. Всюди дотримується належний тепловий режим. Наступного року десять вихованців дошкільного закладу сядуть за шкільні парти.
З математики ми вчимо цифри, рахуємо, приклади, задачі легенькі розв'язуємо. З художньої літератури ми навчаємо віршиків, різних читаємо твори, розповідаємо, малюємо, фізкультурою займаємося.
Харчуванню дітей тут приділяють особливу увагу. Кухар з десятилітнім стажем Олена Ягодинець готує смачні та поживні страви.
На сніданок зазвичай в нас молочні продукти йдуть, а на обід супи, борщі, м'ясні страви, рибні страви готуємо, також компоти.
Демографічна ситуація у селі поступово поліпшується. Ще більше двадцяти родин подали заяви з проханням зарахувати дітей у дитсадок. Тож виникла потреба у відкритті додаткової групи, але коштів знову немає.
Однією з нагальніших проблем, які треба вирішувати на даний час, є, є перекриття садочка, так як через те, що садочок починає протікати. Тому ми будемо звертатися з цим питанням до районної влади, до сільської влади, до обласної ради з проханням виділити нам кошти для забезпечення Перекриття садочка, так як ми вже виготовили робочий проект.
Звичайно, ми не будемо осторонь стояти проблем сільської ради, не будемо перекладати на тільки вирішення і на місцеву раду. Я думаю, районна рада теж долучиться до цього. Тим більше садочок і сільський голова нас запевнив у співфінансуванні, а це є одна з умов і не тільки нашої районної ради, а умова і голови обласної державної адміністрації. Він нам пропонує все-таки спільно вирішувати ті проблеми, які є в нас.
Майбутнє держави визначається рівнем освіченості її найменших громадян – дітей. Тому розвитку дошкільної освіти влада та місцеві громади приділяють особливу увагу.